У нашому гуртожитку жив хлопець у кінці коридору. Ніхто не знав, коли він заїхав. Його просто рідко бачили. Та щоночі з його кімнати долинав дивний звук, ніби хтось повільно дряпає цвяхом по металу. Одного вечора я не витримав і підійшов. Двері були привідкриті, з них мерехтіло слабке світло. Я зазирнув у шпарину. Моє серце завмерло. Всередині він сидів спиною. І на стіні перед ним десятки аркушів із фотографіями нас, усіх мешканців. Він приклеював нову, мою. Тільки я не пам'ятаю, щоб хтось колись знімав мене, коли я сплю.